Огляд подій за двадцять п'яте грудня. Вітаю. По обстрілам Сумської області новин немає, тому одразу переходжу до новин України. За даними українського Генштабу, знищено шістсот двадцять окупантів. Фактично щодоби ворог продовжує втрачати по батальйону. Військово-повітряні сили України завдали два удари по районам зосередження. Артилерія уразила п'ять пунктів управління та один район зосередження живої сили противника. Росіяни сьогодні продовжили атакувати Херсон фосфорними вже боєприпасами. І прийшло уточнення за вчорашній обстріл трагічний Херсону. Загинуло шістнадцять осіб цивільних під час цього обстрілу. Розвідка партнерів повідомляє, що <clears throat> до аеродрому Енгельс, Саратов, військово-транспортною авіацією та залізничними шляхами, починаючи з шістнадцятого грудня, останній обстріл був шістнадцятого грудня якраз, на аеродром доставлено сорок п'ять ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Вчора повідомлялось, як ви пам'ятаєте, про двадцять чотири ракети «Калібр», які розташовані у Чорному морі. Таким чином, ми маємо майже сімдесят ракет. Ворог зараз зосередив у своїх ракетоносіях. Але є і приємна новина. Один з літаків Міг тридцять один з трьох, які базуються у Білорусі і є носіями ракет «Кінжал», виведений з ладу в результаті пожежі двигуна. Цей інцидент, як повідомляє білоруський Гаюн, стався сьогодні, двадцять п'ятого грудня. У результаті пожежі машина виведена з ладу та знаходиться у нельотному стані. Повідомляється навіть номер цього літака Р Ф дев'яносто п'ять сто дев'яносто чотири. Тепер їх залишилось дві одиниці. Пожежа двигуна цілком могла пошкодити літак до стану, коли машина вже не підлягає відновленню. По фронтам. Старобільськ Луганської області противник почав будувати нову лінію оборони. Це на відстані сто кілометрів паралельно з лінією Сватово-Кремінна. Сьогодні, до речі, тут хаймарси накрили район зосередження. Росіяни розуміють, що Сватово-Кремінну лінію їм не втримати, тому будують нову. Курдюмівка. З С У відкинули ворога на три кілометри від населеного пункту за, тільки за сьогоднішній день.
Росіяни продовжують атакувати на всі лінії фронту вздовж Бахмута, Авдіївка, Вугледар, щоб не допустити З С У атакувати і зайняти Волноваху. Бо в цьому випадку буде перерізано всі автомобільні та залізничні шляхи та постачання групіровки з боку Ростова та Білгорода, тієї групіровки, що знаходиться у Запорізькій та Херсонській області. Пологи, уражена район зосередження живої сили та техніки. Інститут дослідження війни, американський I S W, висновок зробив, що наступ російських окупантів під Бахмутом виснажився. Ворог, ймовірно, змушений буде взяти тактичну або оперативну паузу біля Бахмута, оскільки немає достатньо артилерійських боєприпасів, щоб підтримувати темп наступу. В останні дні атаки окупантів в районі міста стали менш інтенсивними. А повідомлення про великі втрати серед вагнерівців свідчать про те, що найближчим часом успіхів росіянам чекати не варто. Також у районі Забарина Херсонської області З С У вразили штаб окупантів, де проводили нараду офіцери Південного військового округу Збройних сил Р Ф. Повідомляють у Генштабі З С У і також повідомили, що до сімдесяти російських військовослужбовців високих рангів отримали поранення. Кількість загиблих уточнюється. І надійшло підтвердження знищення складу Б К та окупантів в районі села Миколаївка на окупованій частині Херсонської області. Ростовська область. Помічено ешелон з двома десятками тільки випущених та відремонтованих із заводу нових танків Т дев'яносто М та Т сімдесят два Б три дві тисячі двадцять другого року випуску, що йшли у бік фронту. Ну, Т дев'яносто, мабуть, двадцять другого року випуску. В Мелітополі окупанти перетворюють школи на казарми, прикриваючись мирними мешканцями. Причому навчальний процес у школах продовжується, а крім того, путінські війська там же продовжують обживатись у зайнятих квартирах та будинках городян. Росія, ми вже про це казали десь місяці за два чи місяць тому, от зараз прийшло підтвердження. Росія може поставити Ірану винищувачі Су тридцять п'ять в обмін на дрони «Камікадзе Шахід». Йдеться про передачу двадцяти чотирьох винищувачів, які призначались до Єгипту, і від покупки яких Єгипет відмовився.
Сума цих літаків майже два мільярди доларів. І іранські пілоти вже тренуються на цих літаках. Forbes розмістив інфографіку, в якої порівняв військовий потенціал України та Росії. За десять місяців війни з двадцять четвертого лютого ця різниця суттєво скорочується, їх висновки. На початку війни Росія мала тотальну перевагу за всіма параметрами, у півтори рази більше солдатів, у чотири рази більше танків, у шість разів більше бронетехніки, у два рази більше артилерії. Перевага в авіації, флоті та системах дальньої дії в десять і більше разів. Ну а на зараз ми маємо у живій силі вже майже повний паритет. У танках різниця скоротилась з чотирьох разів до півтора рази, артилерія у три рази у кількості збереглась, але якість цього озброєння не порівняна, різна у нас, тому у нас тут перевага. І Б М П у сім разів скоротилась, до, була у сім разів перевага, а зараз скоротилась до трьох разів. Ну, взагалі, найближчими днями я планую зробити аналіз військового потенціалу України та Росії та більш уважно розглянути нову російську військову доктрину, яку позавчора оголосив Путін. Це відео буде на моїй сторінці у Ютубі. У Курську ранок почався з бавовни. Місцеві повідомляють про вибухи в районі аеродрома. Камери зафіксували вибух на відео близько четвертої години ранку. Бавовна сталася в районі аеродрому Халіна. Низка смертей чиновників на Росії триває. На шістдесят сьомому році життя раптово помер гендиректор компанії «Адміралтейські верфі» Олександр Бузаков. Ця компанія виробляла підводні, виробляє підводні човни для носіїв ракет «Калібр». Ну, раптові смерті на Росії стали вже нормою за останній час. Невідомо, за що його, там, чи крав, чи погано працював, чи ще щось. І повідомляють, що цей Бузаков очолив Адміралтейські верфі десять років тому. І ще один. Сьогодні стало також відомо про смерть колишнього головнокомандувача сухопутних військ Р Ф генерала армії Олексія Маслова. Упродовж останніх років він був <clears throat> спеціальним представником Уралвагонзаводу, що входить до російської корпорації «Ростех». Про раптову смерть повідомили, але причини не розкриваються.
У російському Мурманську спалахнула база «Фактор». Основним напрямком діяльності підприємства є виробництво та постачання спецодягу та засобів індивідуального захисту. І Молдова у нас різко відповіла Росії після погроз Лаврова їй катастрофою через співпрацю Кишинева з НАТО. Взагалі у партії президента Молдови заговорили про демілітаризацію Придністров'я. Ну, чекаємо, як, коли вони наважаться вже на це. Російський паблік «Два майори» вже відкрито критикує багато рішень високих військових чинів. Це два військовослужбовці, які ведуть цей паблік «Два майори». Так вони пишуть, що командування видало наказ зберігати боєприпаси для артилерії на віддаленні від діючих на лінії фронту частин, але обов'язково в одному місці та ще й у зоні досяжності українських Б П Л А та Ер Ес Зе Ве. І цей наказ привів до втрати значної частини радянських запасів боєкомплектів. В даний час, вони кажуть, надходять повідомлення про те, що в час, час, часті надходять сто п'ятдесятидвохміліметрові снаряди дві тисячі двадцять другого року. Але якість їх викликає питання через велику кількість браку в порівнянні зі старими партіями. При цьому артилеристи російські продовжують скаржитись на їхню нестачу боєприпасів, однак, як кажуть фронтові офіцери, ці російський артилерист дуже любить багато стріляти по ворогову. І у такий собі раж входить, що дозволяє собі витрачати до трьохсот снарядів на поразку одного танка супротивника. До речі, якщо розрахунок гармати здатний вразити, знищити танк противника менше як з двадцяти снарядами, то цей розрахунок вважається досвідченим і дуже точним. При тому, як вони кажуть, що хохли витрачають на таку ціль від одного до трьох снарядів. І це для них норма. Потужність і дальність сучасних натовських ста п'ятдесяти п'яти міліметрових снарядів вища, ніж наших. Ну так, там, де оркам медальки дають за влучність, для українських артилеристів це норма. А, ну і дійсно, ми про це казали. Окупанти по втратам вже перейшли рубіж у живій силі за сто тисяч. Вже вони стискаються з нестачею снарядів, особливо конденсійних, і стоять перед невтішною для себе перспективою, що озброїти двісті тисяч своїх нових чмобіків достатньою кількістю техніки та озброєння вони не можуть, не кажучи вже про плани Шойгу про створення нових двадцять десантних дивізій.
Росіяни можуть зараз застосовувати єдину тактику, яка була використана у тисяча дев'ятсот сорок третьому році. Вона заключалась в тому, що якщо не вистачає снарядів, значить треба стягнути на якусь із ділянок фронту максимально можливу кількість стволів артилерії та снарядів, відстріляти їх за короткий час, весь запас, і так зімітувати вогневий вал, як необхідну умову для наступу піхоти, яка потім ще тиждень буде чекати наступного валу, ну і так далі. Під Бахмутом щось схоже в них вже почалось. І остання новина. Група Pink Floyd зібрала для України п'ятсот тисяч євро і передасть ці гроші волонтерам. Кошти вони зібрали на продажі пісні «Калина», яку гурт записав разом з фронтменом Бумбокс Андрієм Хливнюком. Всі новини, тихої, спокійної ночі, миру нам.